18 година в Україні. На часі новини. Для вас працює Лілія Налягака. У Харкові найменший потерпілий – тримісячний хлопчик. У дитини гостра реакція на стрес. Також серед постраждалих двоє медиків та двоє рятувальників. Про таке повідомляє Харківська обласна прокуратура. Міський голова Ігор Терехов інформує, вже 44 потерпілих, з них семеро неповнолітніх. А поліція Харківської області зазначає, що сьогодні по Харкову загарбники запустили більше 10 ракет. Нагадаю, вдень під вогнем окупантів опинилися кілька районів міста. У Салтівському влучили біля метро та торговельного центру, у Київському – по приватному житловому будинку, у Немишлянському поцілили по палацу спорту. За попередніми даними, російські війська били по Харкову, зокрема ракетами типу «Іскандер-М».
Під час огляду місця події були виявлені та вилучені уламки від ракети, яка сьогодні влучила в декількох метрах від входу в гіпермаркет «Таргет» в Салтівському районі. Саме ці уламки ви можете побачити в моїх руках. Це металеві уламки характерного зеленого кольору. Саме цей колір характерен для ракет типу «Іскандер-М». Крім того, в руці ви можете побачити теплоізоляційну обмотку від двигуна ракети типу «Іскандер-М». Крім того, за даними контролю систем ППО, була зафіксована швидкість цих балістичних ракет в повітрі. Вона склала близько 6 тисяч кілометрів на годину.
За останню добу на Нікопольщині четверо поранених. Ворог обстрілює населені пункти FPV-дронами та артилерією. В Дніпропетровській ОВА напередодні початку навчального року звертаються і до батьків, і до вчителів бути пильними. Подробиці дізнаємося у моєї колеги з Дніпра Олени Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, привіт. Яка у вас безпекова ситуація?
Вітаю, Лілія. Ну, під безперервними ударами з градів, дронів та артилерії Нікопольщина так від вчорашнього вечора росіяни поранили 4 людей, зокрема у Марганецькій громаді через ворожий артобстріл поранені 58-річний чоловік та 52-річна жінка. Їм надали медичну допомогу на місці, госпіталізація не знадобилась. Потрощені приватні будинки, господарські споруди та авто. Ну і впродовж дня окупаційні війська продовжують спроби атакувати як районний центр, так і прибережні території FPV-дронами. Про наслідки буде відомо пізніше. Ну і напередодні нового навчального року особливо бути уважними та дослухатися до тривог закликають в обласній військовій адміністрації. З 2 вересня в регіоні починається Навчання у прифронтових громадах воно проходитиме онлайн за змішаною системою. Навчатимуться діти у інших містах і селах за умови, якщо у закладі є укриття. До прикладу, у Дніпрі з початку навчального року курсуватимуть 30 безкоштовно шкільних автобусів. Ними користуватимуться учні шкіл, які не мають укриття. Через це діти змушені здобувати знання в іншому навчальному закладі. Таких близько 2 тисяч. Ну і далі прошу послухати звернення від голови обласної військової адміністрації.
Звертаюсь до вчителів, батьків та учнів. Реагуйте на всі сигнали повітряної тривоги. Швидко та безапеляційно. Переходьте до укриттів. Не час розслаблятись. Ворог цинічний та підступний. А тому маємо дбати про безпеку дітей.
Ну, ось таку інформацію маю станом на зараз. Студія.
Дякую, колего. За ситуацією на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мендалюк. Папа Римський Франциск засудив масовані обстріли Росією української інфраструктури. Про це повідомили у Ватикані. Під час зустрічі з прочанами понтифік сказав, що він постійно близький з мученицьким українським народом. А також зауважив, що російські бомбардування стали причиною смертей та поранень і залишили понад мільйон людей без електрики та води. Не оминув увагою Папа Римський і війну між Ізраїлем та Палестиною, закликав припинити вогонь та звільнити заручників. 109 випадків присутності російських військових літаків поблизу латвійського кордону зафіксували Національні збройні сили Латвії. У своєму звіті військові зазначили, що російських військових льотчиків фіксували біля зовнішнього кордону територіальних вод Латвії. Зокрема, цього тижня патрульні літаки НАТО вилетіли з військової бази в Лієлварді і вирушили на виклик, щоб ідентифікувати російський борт Іл-20. У повітряних силах зазначають, що це судно регулярно літає над Балтійським морем без транспондера або плану польоту. За минулий рік Збройні сили Латвії зафіксували 159 схожих випадків. 5,5 тисяч цивільних записалися у добровольці для захисту країни. Таке відбувається у Литві. Найбільше охочих – понад 2,5 тисячі у Вільнюському регіоні. Всі, хто зголосився у мирний час, стануть сполучною ланкою між населенням і армією.
This was the first time Russia against Ukraine when it annexed conscription and military service.
З-поміж основних ймовірних завдань під час війни – боротьба з диверсійними групами, захист критичної інфраструктури, встановлення блокпостів і безпечна евакуація.
Goal is that 4,000 Lithuanian citizens are called up to mandatory military service in Lithuania.
Перший відбір проведуть вже цього місяця, а з жовтня розпочнуть спеціалізовані тренінги для тих, хто пройде.
This will soon change and escalate This increases the quota to 4,400 every year.
Вірменія заморожує свою участь в ОДКБ на всіх рівнях. Про таке заявив прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян. І ще додав, існує не нульова ймовірність дискусій про повний вихід країни з організації. Утім, жодної конкретики не навів. Нагадаю, минулої весни вперше заговорили про європейські перспективи Вірменії. А в липні Рада ЄС уперше в історії ухвалила військову допомогу для вірменських збройних сил. 10 мільйонів євро виділили з Європейського фонду миру.
Раніше з вуст Пашиняна лунали заяви, начебто ОДКБ не виконала своїх зобов'язань перед Вірменією під час війни за Нагірний Карабах. Як наслідок, усі спірні території повернулися під повний контроль Азербайджану. В Україну з Італії, Франції, Німеччини, Португалії мототуристи з 24 країн прибули в Ужгород. Подолали понад 3000 кілометрів, щоб підтримати нашу державу у протистоянні з ворогом. У центрі Ужгорода провели парад націй. Що привезли з собою, подивіться.
Гучним ревінням моторів сталевих коней в'їхали в Ужгород мотоциклісти параду націй. На головну площу Ужгорода в'їжджали по черзі. Мототуристів зустрічали під гімн кожної держави, а вони підняли свої прапори.
Він народився в Криму, він знає чий Крим. Разом ми переможемо. Україна понад усе.
Подружжя Кетрін та Джеф із Франції подолали майже 2000 кілометрів, щоб добратися до Ужгорода. Востаннє в Україні були 5 років тому.
Ми їхали 2 доби. Ми вже другий раз в Україні. Минулого разу були в Яремче. Ось такий у нас family look в українському стилі. А ці браслети ми придбали в Україні 5 років тому, під час нашої першої подорожі сюди. Ми дуже любимо українців, тому ми тут, аби підтримати вас.
Том приїхав сам, позаду дорога завдовжки 3000 кілометрів. За кермом залізного коня чоловік вже більше 25 років. Об'їздив пів світу. Нинішня подорож, каже, особлива.
Трохи одягу, зручне взуття та вода – все, що я брав з собою в поїздку. Я приїхав із Норвегії, подолав 3000 кілометрів. Це особлива подорож у нелегкий час для України та всього світу. Я хочу підтримати моїх друзів з України. Це національний трафік. Бачите, скільки країн нині разом з вами. І, чесно кажучи, я ані трохи не боявся.
Парад організували представники українського мотоклубу. Довго сумнівалися, чи наважаться колеги на подорож у нашу країну.
А сьогодні, коли на нашу землю прийшла така біда, вони нас дуже, дуже, дуже сильно підтримали. І вони всі кажуть, що їм було страшно їхати до нас. Так, вони перезвонювали нам. Но кожна країна дуже старалась, щоб хоч один мотоцикл, ну, приїхав.
На площі Поштовій мотоциклісти клубу виставили техніку, яку виготовляють своїми руками для військовослужбовців. З часу війни постійно допомагають армійцям. Знають, як складати і дрони, і автівки. Закордонні колеги приїхали теж не з порожніми руками. Мототуристи зібрали кругленьку суму на потреби українських захисників.
Це техніка, яку ми робимо своїми руками, наші хлопці роблять і постійно її відправляємо. Вчора ми відправили автівку, вона поїхала прямо на Покровськ. Ми постійно це робимо на протязі, ми допомагаємо 4 бригадам цією технікою.
В Ужгород привезли і фотовиставку світлин, присвячену російсько-українській війні. Мотоциклісти з усіх країн кажуть, війна не повинна існувати в сучасному світі. Вірять у перемогу України і обіцяють допомагати виборювати її і надалі.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Джура з майбутнього. Таємничий щоденник. Відомі актори і телеведучі записали для дітей аудіоказку. Вона складається з 7 частин і розповідає про часи Запорізької Січі. Що спільного у казці із сьогоденням та як проходив процес виробництва, мої колеги про все дізналися.
Ти не кажи своїм батькам про мою схованку, добре? Про неї ніхто більше не знає. Зможеш не розпатякати?
Це історія про джурів, зброєносців-підлітків, які в часи Запорізької Січі були помічниками козаків і забезпечували для воїнів надійний тил. Аудіоказка «Джура з майбутнього. Таємничий щоденник» з перших секунд переносить слухачів саме в ті часи.
Давайте додамо трішки сумніву в останнє питання.
Ага, добре. Про неї більше ніхто не знає. Зможеш не розпатякати?
Головного героя, 10-річного Ромчика, який магічним чином переноситься в часи козацької доби, озвучив Анатолій Бондаренко.
Якими цікавими можуть бути книжки, подумав Рома. Вони заносять тебе у давнину, розповідають про час і простір, дають волю фантазіям і можливість жити іншим життям.
Ведучий телеканалу «Інтер» та за сумісництвом співавтор аудіоказки розповідає, ідея створити проєкт для дітей з елементами історії виникла під час запису одного з інтерв'ю.
Був Дмитро Савенко, це засновник благодійного фонду «Міст». Вже після ефіру ми розговорилися, і він там так в ефірі коротенько сказав, що ми в одному, я не пам'ятаю, в якомусь населеному пункті вони поставили пам'ятник джурі. А непогано було б іще й щось написати про джур. Тому що мало хто знає, які вони були, що вони робили, чим вони допомагали козакам.
Кілька місяців творча команда працювала над сценарієм.
Так, далі читаю. А ще не тільки.
До озвучення тексту долучили відомих артистів, які теж були героями однієї з телепрограм Анатолія Бондаренка. Народній артистці України Ользі Сумській дісталася роль 10-річної Діани.
І він сказав, що в старовинних літописах є переказ, який звучить так. Напередодні великої битви Джура Чужинець і його подруга, сама Магура, ледачого перетворить на героя, а під його списом ворог стане на коліна. Ну, друзі, це пророчі слова. І це про нас, незламних українців. Я переживала, як це буде відчуватися, тому що доросла акторка, і тут треба дати тембр дівчинки. Намагалася трошки тембр зробити таким високим.
Голосом актора Віталія Борисюка у казці говорять одразу кілька мужніх козаків.
Тепер сип золу.
Кидай ще пару жмень і починай прати.
Дуже цікаво було спостерігати за колегами, тому що Віталій зіграв козака, теж таку людину вольову. Ну, він і є козак. Він для мене теж характерник десь <laughs> в душі, тому що він мужній, він рішучий. А треба сказати, що я теж ж виросла в Запоріжжі, і тому ця тема козаків, наших українських характерників, вона мені рідна.
А незабаром Джура з майбутнього отримає ще й паперову версію. Творча група, що працювала над аудіоказкою, має намір створити комікс за її мотивами.
От і моє, Джуренко, сказав козак і посміхнувся. Ну, класна казка, аж в мене сльози на очах.
Анастасія Пелешок, Олег Невядьомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Далі слово Олексію Фадєєву, а ми з вами побачимося о 19-й. Колего.
Дякую, Лілія. Так, будемо говорити в тому числі знову про ситуацію на фронті, на трошки іншій ділянці. Дочекайтеся, це важливо.